Вітаю! У цьому відео ми розглянемо один із шляхів перетворення тексту на звуковий файл. В технології штучного інтелекту Text to Speech називається технологія. І якщо говорити про такі різні платформи для використання цієї технології перетворення тексту у аудіо, то є певні обмеження по кількості символів там на місяць чи взагалі в аккаунті. Ми спробуємо для цього використати звичайний чат-бот, а також спеціальне розширення, яке встановлюється на браузер Google Chrome. Розширення називається Chrome Audio Capture. Отже, якщо ви зайдете в веб-магазин Chrome і пошукаєте його, і відкриєте, у вас буде кнопка «Додати в Chrome». Після цього, як ви її додасте, ви натиснете розширення ось тут, я вже тут це можу закрити, де її знайти цю програмку, якщо натиснути на розширення, принаймні, якщо одне розширення у вас вже буде, а ось у мене їх декілька і ще багато захованих розширень, то ці розширення можна звідси ось так прикріпляти кнопочкою, бачите, я приховала. Зараз я знову його відображу. Для того, щоб в зручний момент можна було записати звук, то краще, щоб воно було під рукою, тільки клацнути і все. Ну і тепер чат-бот, для того, щоб щось генерувати, якийсь текст або якийсь надавати йому текст, попросимо, нехай придумає нам оповідання. Придумай коротеньке оповідання про там, для дітей середньої школи чи початкової школи про дбайливе ставлення до рослин. Ось зараз у нас Chatgpt нам генерує коротеньке оповідання. І тут добре саме на цьому ресурсі, що можна обрати декілька видів озвучки, який голос обрати. Зазвичай для того, щоб прослухати голос або спілкуватися з штучним інтелектом, то ось тут внизу у нас є три крапочки, інші дії і читати вголос. Зараз ми перейдемо внизу в лівому нижньому кутку до нашого аккаунту у налаштування і подивимось, де голоси можна змінювати. Ось тут внизу є відтворити, обрано Sol зараз, але тут є ще різні інші. Ну, давайте прослухаємо.
Агов, що трапилося?
Це у нас відкрити, то за замовчуванням у мене стоїть Sol. А виберемо якийсь інший.
Привіт, приємно познайомитися.
Отже, ми бачимо, що в залежності від того, який що ми будемо озвучувати, так, чи це буде науковий текст, чи це якесь оповідання, чи якісь навчальні матеріали, то ми можемо обирати.
Привіт! Приємно познайомитися.
І я залишу сол, так як у мене було, але я, для того, щоб ви зрозуміли, де можна це змінювати. Ну і тепер для того, щоб озвучити текст, ми маємо натиснути ось тут інші дії і читати вголос. А для того, щоб ця озвучка ще й була записана, я спочатку натисну ось цю кнопку. Попереджаю, що голос інколи буде наголос не там стояти. Ось я всього не буду записувати, а лише частину. Ну і буде тут включено також і ось ці фрази, ось коротеньке оповідання, в кінці буде пропозиція. Якщо ви хочете, ви можете просити штучний інтелект, щоб він мовчав, бо ви зараз ставите текст, і щоб ніяких коментарів не було, і тільки цей текст потім озвучувати. Ну, це вже можна погратися. Але сам принцип. Отже, я натискаю ось цю кнопочку, далі натискаю Старт, обираю.
Ось коротке оповідання для дітей середньої школи про дбайливе ставлення до рослин. Таємниця маленького саду. У невеликому містечку жила дівчинка Марійка. Вона дуже любила природу, але ніколи не думала, що навіть маленька рослина потребує турботи. Одного дня Марійка отримала у школі маленький горщик із насінням квітки. Вона поставила його на підвіконня, але забула полити. Через кілька днів
Я натискаю Save Capture. Зрозуміло, що і ці слова мої теж увійшли у запис, але так я демонструю і пояснюю вам. І потім ми натискаємо «Завантажити файл» як власне ім'я. А я натисну собі десь на робочий стіл, збережу. І ось, будь ласка, уже файл в нас доступний до прослуховування.
дітей середньої школи про дбай рослин. Таємниця маленького саду.
Ну, трошечки є проблеми з наголосом, ми бачимо, але все рівно намагається озвучка так створюватися емоційна, з паузами, так як і в оповіданні має бути. Тому ось такий варіант, як один із варіантів створення звуку. Дякую за увагу.